Ти знаєш цю столицю? Чи знаєте ви столицю Франції? Відповідь Б. Париж. Яке місто є столицею Бразилії? В. Бразилія. Вгадай столицю Іспанії. Відповідь А. Мадрид. Яке місто столиця Ірану? Відповідь В. Тегеран. А ти знаєш столицю Фінляндії? Б. Гельсінкі. Яке місто являється столицею Індії? А. Нью-Делі. Підпишись та натисни дзвіночок, щоб отримати більше схожих відео, а також знайди їх у нас на каналі.